Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серця кожного християнина радістю, миром, надією.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму Його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму Його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякую, дякую, дуже дякую. Дуже дякую. Де там що? Вогонь?
Зараз, зараз, зараз. А ми ще хочемо вас запитати, ми один залишимо в реєстратурі, а щоб в лікарні, куди залишити?
Там.
Третій поверх.
На третьому поверсі? Добре.
А там відкрита
Там капличка, так.
А відкрита капличка? О, ми залишимо тоді там.
Христового. Нехай він сповнить серцями кожного християнина радістю, миром, надією і вірою.
Три, чотири.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму Його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму Його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Різдво Ісуса Христа засвітило світло розуму, любові, добра.
Справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серця кожного християнина радість, миром, надією і вірою.
Вам дякую.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дуже дякую.
Різдво Ісуса Христа засвітило світло розуму, любові, добра, справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серця кожного християнина радістю, миром, надією і вірою.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Небо Нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Вітаємо вас з Різдвом Христовим, з Новим роком. І хай цей вогонь з місця народження Ісуса Христа, Вифлеємський вогонь, хай вам принесе добро, злагоду в сім'ях, ну і миру нашій Україні.
Дякую.
Ті, що спереду. Давайте заходьте туди. Ми ж вам будемо.
А ви так скоро приїхали, я думав, що...
Ну, не скоро, так. А ми ще вже в лікарні були.
У Вифлеємі, церкві Різдва Христового, горить лампадка, яка не згасає протягом багатьох століть. Це Вифлеємський вогонь, вогонь миру, добра, злагоди, чесності до людей та світу.
Калицького осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, спокою та віри.
Світло тепла, миру, злагоди і сподівання мандрує із заходу на схід, долаючи кордони і єднаючи християн напередодні Різдва Христового.
Вже багато років поспіль ми приєднуємося до акції «Вифлеємський вогонь миру», яка стала доброю традицією у всіх містах і селах України, щоб в кожній домівці під час святої вечері на столі стояв Вифлеємський вогонь.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, ми передаємо Вифлеємський вогонь миру, любові, добра, справедливості українським християнам. Ми понесемо Вифлеємський вогонь до тих, хто не міг сьогодні бути разом з нами, щоб ті, хто потребують Ісусової опіки, могли відчути тепло Вифлеємської зірки, а через неї Господню любов. Різдво Ісуса Христа засвітило світло розуму, любові, добра, справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповнить серця кожного християнина радістю, миром, надією і вірою.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. І вогонь добра неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
А, добре.
А лампадка то минулорічний, Але вже
То нічого, у нас це теж минулорічне.
Стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
У Вифлеємі, в церкві Різдва Христового, горить лампадка, яка не згасає протягом багатьох століть. Це Вифлеємський вогонь, вогонь миру, добра, злагоди, чесності до людей та світу.
З часу Різдва, коли народжується добро і світ сповнений миру та злагоди, кожен з нас, представників великої пластової родини, хоче передати вам цей вогонь.
Щороку представники ОРФ і скаути з Австрії беруть Вифлеємський вогонь на місці народження Ісуса Христа, а далі транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі естафету передають до сусідніх країн.
Саме із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, спокою та віри.
Світло тепла, миру, злагоди і сподівання мандрує із заходу на схід, долаючи кордони і єднаючи християн напередодні Різдва Христового.
Вже багато років поспіль ми приєднуємося до акції «Вифлеємський вогонь миру», яка стала доброю традицією у всіх містах і селах України, щоб в кожній домівці під час святої вечері на столі Стояв святий вогонь.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо Вифлеємський вогонь миру, любові, добра, справедливості українським християнам. Ми понесемо Вифлеємський вогонь до тих, хто сьогодні не зміг бути разом з нами, щоб ті, що потребують Ісусової опіки, могли відчути тепло Вифлеємської зірки, а через неї Господню любов. Різдво Ісуса Христа засвітило світло розуму, любові, доброти, справедливості. Прийміть від нас священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового. Нехай він сповняє серця кожного християнина радістю, миром, спокоєм.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. Даруй літа щасливії нашій ненці Україні. Даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
І так ми принесли вам Вифлеємський вогонь. Буде голова чи не буде, але ми принесли. І так, <laughs> давайте.
Дякуємо, дякуємо. Ну.
У Вифлеємі, в церкві Різдва Христового, горить лампадка, яка не згасає протягом багатьох століть. Це Вифлеємський вогонь, вогонь миру, добра, злагоди, чесності до людей та світу.
З часу Різдва і народження добра, коли світ сповнений миру і ласки, кожен з нас, членів великої пластунської родини, має прекрасну можливість виконати свій обов'язок, а саме творити добро.
Щороку представники ОРЕФ і скаути з Австрії беруть Вифлеємський вогонь на місці народження Ісуса Христа, а далі транспортують його літаком до Австрії. Після урочистостей у Віденському кафедральному соборі естафету передають до сусідніх країн.
Саме із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, спокою, любові та віри.
Світло тепла, миру, злагоди і сподівання мандрує із заходу на схід, долаючи кордони і єднаючи християн напередодні Різдва Христового.
Вже багато років поспіль ми приєднуємося до акції «Вифлеємський вогонь миру».
Який став доброю традицією у всіх містах і селах України, щоб напередодні святої вечері на столі був святий вогонь з Вифлеєму.
Місце народження Ісуса Христа, Сина Божого, передає Вифлеємський вогонь миру, любові, добра, справедливості українським християнам.
Ми понесемо Вифлеємський вогонь до тих, хто не зміг сьогодні бути разом з нами. І ті, що потребують Ісусової опіки, могли відчути тепло Вифлеємської зірки, а через неї Господню любов.
Різдво Ісуса Христа засвітило світло любові, тепла. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Вифлеємського храму Різдва Христового.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.